Пальба в парку в Дніпропетровську. Депутат відкрив вогонь по чоловікові і його собаці. Сталося це зранку перед очима перехожих і навіть дітей. п'ятдесятип'ятирічний Олег Корнієнко вигулював свого мисливського пса. Неподалік на лавці сиділо подружжя, яким не сподобалося, що тварина бігає навколо них. Зав'язалася сварка, після чого чоловік дістав пістолета й вистрілив. Ним виявився депутат облради, колишній регіонал Олег Миронов. Але постраждалим вважає себе. Конфлікт з'ясовувала Софія Богуцька.
Пробитая нога. Приехали врачи, обработали. Пуля попала в кость и пошла вниз. Надо ехать сейчас вырезать пулю. Пуля в ноге.
Для дніпропетровця Олега Корнієнка ранкова прогулянка у парку напередодні закінчилася простреленою ногою. Кулю у правий бік дістав і його собака Ія.
Она боится, ей плохо.
Иечка, иди ко мне.
Вот, смотри. Вот. Посмотрите, какая дырка.
Стрілянина сталася тут, у парку Шевченка. Олег саме вигулював свого чотирилапого улюбленця. Переконує, той нікого не чіпав. Та все одно не сподобався парі, яка сиділа неподалік. Розпочалася сварка. Останнім аргументом у ній став пістолет.
Дама начала верещать, что <clears throat> собака мне мешает. Ее муж поднялся и с угрожающим видом пошел ко мне. По дороге вытаскивает пистолет, подходит, стреляет. Собака сидела около моей ноги. Он подходит, стреляет мне в ногу и в бок собаки.
Чоловік зробив ще кілька пострілів у повітря та кинувся з дружиною навтьоки. Його скрутили інші псарі та викликали міліцію. Стрільцем виявився позафракційний депутат Дніпропетровської обласної ради Олег Миронов. Його дружина Лариса теж депутатка, але міської ради. Вони розповіли свою версію події.
Я могу сказать, что на мою супругу спустили собаку. Двухметровую собаку. Я просто-напросто защитил супругу от собаки.
Галина Кочерга була очевидицею тієї пригоди.
Они начали ну, достаточно грубо реагировать. После чего мужчина, сидевший на лавочке, <clears throat> подошел к хозяину собаки и без всяких предупреждений, без ничего просто выстрелил в сидящую собаку и потом выстрелил ему в ногу.
Жінка обурена, каже, коли чоловік стріляв, у парку була купа дітей.
Эта ситуация проходила тоже на глазах. Вот на этой лавочке сидела женщина с ребенком, и выстрелы производились в присутствии этой женщины. Если бы еще ее найти, вот, я не представляю, какая травма у ребенка, видеть, что в собаку стреляют.
Галина Кочерга сама кінологиня, виховує цуценя Ії. Жінка запевняє, собаки такої породи дружелюбні до людей.
Собака очень хорошая. И к людям она никогда не проявляет агрессии. Наоборот, если у охотничьей собаки проявляется какая-то агрессия, эта собака автоматически выбраковывается из разведения.
Сьогодні Олег знову на прогулянці із Ією у цьому ж парку. У собаки і досі стрес.
Ия, ко мне! Ты смотри, она боится этого места. Я не могу понять, что с ней происходит. Ия, ко мне! Просто боится.
Чоловік кульгає, в нозі куля залишила дірку діаметром два сантиметри, а от із собакою гірше, набою дістати не вдалося.
Искали пулю.
Но пулю так и не нашли. Скорее всего, что пуля там осталась, и возможны, конечно, осложнения.
Дратхаар Ія – призер всеукраїнської виставки серед чотирилапих мисливців. За тиждень мав би їхати на чергові національні змагання.
К сожалению, наверное, после этого придется сняться, потому что поведение у собаки стало не совсем адекватным, она стала бояться выстрела, но людей стала бояться.
Тепер конфлікт вивчають правоохоронці, проводять експертизу вилученої в депутата зброї.
У одного э, из граждан, которые были участниками конфликта, изъято огнестрельное оружие, которое на, на данный момент находится на исследовании.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Якщо вину стрільця доведуть, йому загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.